А от хотів показати, як у нас виглядає водозбір. Це у нас територія Брюховицького лісу між дорогою Брюховичі-Львів і дорогою на Голосківський цвинтар. І ми зараз біжимо ближче до дачі, до цвинтарю. Це отам той водорозділ. І тут джерел не знайдено. Тут в більшості такі підтоплення, збір дощової води, а пласти ніде не виходять. І тому ми тут не маємо питної води. Але якщо комусь стало жарко під час там змагань, просто тренувань, просто під час походу, спускаєтесь вниз, знаходите калюжу і цією водою прикладаєте до потилиці. Одразу впаде тиск і пульс. Це така штука від трейлранерів, відома досить. Мокру, холодну воду, та будь-яку, в принципі, можна навіть і теплу. Вона навіть краще ще випаровується і тому <coughs> швидше віддає тепло голова. От. Тому користуйтесь цим лайфхаком. А ми біжимо далі. Вибігаємо на дорогу, що з'єднує умовно Топольну і Брюховичі. Хочу вам показати, які тут величезні буки. Так, нема нічого краще, ніж природа в травні. Зробив невеличке коло. От дивіться, це частина лісу, яка йде в сторону Збиранки. Тут також нема ніяких джерел, тут в більшості теж отакі, скажімо так, яри, в яких просто накопичується волога, і сказати, що десь є таке джерело, що можна попити, також немає. Біжимо далі. І так, ми перетнули Брюховицький ліс в напрямку <clears throat> Грибовичів, от вже населений пункт. Вам треба взяти вздовж цієї дороги, бігти по ній, і вже саму точку я вам покажу. Вона вже на виході з Грибовичів в сторону церкви, в сторону Волі Гомолецької. Тут лише треба один поворот пройти, правіше, і все. І потім. А отак зліва тут лишається Брюховицький ліс. До речі, зовсім забув, тут є пам'ятний хрест воїнам УПА, які тут прийняли свій останній бій. От зараз підбіжу.
Жорниська, Страдч, Зашків. От ця розвилка, тут треба взяти було лівіше, я переплутав направо. Ну, по-перше, там пси, на яких діє оцей елемент, який завжди є на дорозі. Тільки ти за ним нахиляєшся, вони одразу починають бігти. А ми вже практично добігли до першого такого джерела, про яке мало хто знає. Тут треба трошечки тримати, тому я зараз закріплю це на своєму поясі від GoFar. Андрій Півень, український виробник. І набираємо воду. На потилицю трішечки. Поїхали. Достатньо, більше брати не будемо, тому що наступна вода в Завадові біля хресної дороги. Тому до неї десь орієнтовно кілометрів 5 з копійками, там, плюс-мінус. Тому це недалеко, в принципі, цієї води можна було просто попити. Але ми наберемо і поп'ємо трішечки пізніше. Отут внизу, це 8 кілометр у мене. Так, тут внизу у нас теж буде знаходитись ще цікаве джерело. Дуже цікаве. Про нього в самому кінці, тому що воно буде останнє на моєму шляху. Тобто воно тут недалеко від цього місця. Ця криниця, вона умовно знаходиться на пагорбі. І там трошечки підкачує воду якраз ця помпа. А внизу там водоспадик. Отак. Тут можна бігти двома дорогами. Нижня дуже часто завалена деревами. І вона вся в листі, щоб не піймати зараз нічого зайвого собі. Ми побіжимо верхнє. Це ми зараз перетинаємо гряду між Волею Гомелецькою і Завадовом. Тут та ж сама історія, калабані по ярах. Самої води немає. На самому початку, коли я спустився від Грибовичів до Волі Гомелецької, там на підйомі я спеціально пішов правіше, тому що якщо там йти низом прямо, можна вийти на джерело. Це джерело, я на нього хочу забігти після Завадова, тому буду вертатися трошки іншою дорогою.
Тому воно, в принципі, належить до Волі Гомулецької, а не до Гряди. Єдине, що там трошки далеко йти від дороги, якщо там ви принципово бігаєте по асфальтах або на велику. А ми вже практично наблизились до Завадівського джерела. Це ми вже вибігли на хресну дорогу біля Завадова вверху. Тут якісь хлопці та дівчата кемп собі влаштували. Ну, до речі, неплоха місцина, тим більше, що от я тільки що пробіг біля одного збігу до води. Я з іншої сторони зараз забіжу, і потім побіжимо іншою дорогою. Зараз вам покажу, які тут красоти. Отак. Ото Зашки. Це Завадів. Вон ту сторону у нас там Майдан, там Жовква. Ну а там Жовківська дорога, то дорога на Польщу. Отакі красоти тут. Там внизу і знаходиться це джерело. Я зараз трошечки зроблю невеличке коло, потім піднімусь вон по тих сходах, наберу і побіжу іншою дорогою. Зроблю невеличке коло тут. От підйом по сходах. Це якщо підніматися знизу з Завадова, а зверху я вам показував. Можна спуститися такими самими сходами. Добре.
Не знаю.
Це третя точка набору води. Зараз знову. Та десь так. Для себе. Так. О, бачите, тут є чашечка. Так. Роблю ковток. Угу. Грибовицька. І тепер робимо Завадівську. Що можу сказати? Однозначно, Грибовицька мала трошки такий солодкий присмак, а саме Завадівська має такий трошечки солонуватий, більш приємний. Ну, як для мене. Побігли далі. Це у нас іде спуск до джерела Волі Гомулецькій. Можу сказати, що фактично там місцями дороги немає, тому користуватися саме цим підходом не вартує. Ну от зараз більш-менш пішла дорога. До цього моменту це було по коліна кропиви, калабані, щось там ендуристи наїздили, поперепахали. Ну тільки зараз більш-менш нормально. Оце водозбір зараз падає саме до цього джерела. Ось зараз я на спуску. І від самого джерела до зупинки Волі Гомелецькій десь приблизно метрів 700 так на око. Ну а точно там вже можна поміряти, я вам координати скину. Зараз закінчу спуск і покажу вам джерело. Так. От бачимо. З цієї сторони підбігли. От я минулого разу якраз от з тої сторони забігав. От там є нормальний прохід від зупинки на Волі Гомелецькій. От тут, що мене вразило, це оце озеро. Воно голубого кольору вода. Тут вона була голубого кольору навіть тоді, коли опало листя, і воно червоно-жовте впало туди. І це фантастично красиво було. От я не знаю, з чим це порівняти, але вода просто фантастика. О, в принципі, я зараз зможу і протестувати, як моя камера тримає під водою. І зробимо невеличке занурення. Кажуть, що до 10 метрів без кейсу можна. От зараз побачимо. Побачимо. Цікаво, як це буде виглядати потім. Ну, треба бігти. А саме джерело зараз покажу. Весною, літом тут воно більш-менш тече. Але от зараз бачимо, як тут зараз воно. Зараз так само виглядає. В принципі. Так, воду набирати не буду, тому що це недалеко від Завадова, буквально 3 кілометри пробіг. Тут нема що. Просто скуштуємо. Тут вода, мені здається, взагалі так ближче схожа, як то кажуть, на осмос. Тобто, ну, нема практично смаку. Просто чисте H2O. Ну, таке враження. Ні, трошечки є якась солоність. Там, бачите, жаба плаває.
Чи ти дивишся на мене? Побіжу далі. Єдине, що зараз побіжу не в Ольгу Малецьку, а знову на гряду, тому що треба перевірити одне джерело, яке я не знав. Мені його підказав мій підписник пане Плавунов. Зараз побачимо, що воно і як воно. Цікаву частину лісу я вам зараз покажу, мабуть, в якій практично ніхто не буває, тому що тут тупо нема стежок. Я захотів пробігти якраз по одному невеличкому ярочку водозбору, який тут якраз в гряді збирає воду приблизно до того потічка на січових стрільців, який виходить практично там вже під Осовою. І тут просто, просто такий ліс, який, мабуть, ніхто не бачив, крім грибників. Тому що тут все завалено, жодної деревини не вивезено ні на дрова, ні на що. Дивіться, які тут круті пагорби. Я спробую зараз їх перетнути і піднятися по тій відносно такій складній частині підйому цього пагорба. Це просто фантастика, це прям кайф. Вау! Мабуть, це не буде відео про воду, тому що тут відео про трейл. Подивимось, що ж у нас являє собою той нібито потічок. А ніщо. Це дощовий потік і більше нічого. Тобто тут тільки збирається вода. Так, тепер спробуємо піднятися. Так, круту частину подолали. Ну, а тут вже не так складно. Все, тепер наступне включення на січових стрільців. Так, наближаємось до точки. І тут сухо. Це джерело працює, мабуть, тільки весною або коли йдуть дощі. Сухо. Добре, що в мене залишилась вода, але на цьому джерелі нуль. Фіксуємо, на жаль. От якщо зараз ми вибіжимо цією дорогою, ми одразу вибіжимо на наш Грінвуд другий. Ця точка знаходиться від другого Грінвуду менше 500 метрів. Ну, плюс-мінус. Так, десь 500. Біжимо далі. Ось це джерело.
Так, куштуємо воду. Дуже схожа на ту, яка на волі. Ні, тут трошки більше відчувається заліза. Такий присмак. Ще тут треба бути трошки обережним. Коли останній раз, ні, не останній, там, навпаки, серед перших разів було дуже, дуже жарке літо. І тут знаходили ми, значить, порубаних людьми гадюк. Не вужів, а гадюк. Лопатами побили їх. Тому вони теж вилізають, мабуть, туди повище, не грибаючи на те, щоб погрітися на сонці. Ну, люди їх вбивають. Не коментую це. Гадюка все ж досить такий підступний ящер. Тому це лишається на їх совісті. Ну, мабуть, побігли далі. Вже все, вже 21 кілометр. Лишається додому десь кілометрів 7-8. І я, мабуть, це вже закінчую наш репортаж про воду в місцевості в цій. Одразу скажу, от якщо отак от піти навпростець від цього джерела, то можна вийти на Грінвуд другий через менше 1 кілометру. Але тут, це зараз тут є доріжка, там доріжки вже нема. Тут треба просто йти по напрямку. Якщо так, то відкрити карту і йти. А тут є ще одна така цікава річ, як водоспад, але він трошки вище знаходиться. Зараз спробую його знайти. От якраз я до нього наближаюсь. Це ж теж така цікава місцевість, дуже красиве місце. І цікаво саме в тому, як тут виходить вода. Ну, настоящим це Ніагарський водоспад, але все ж таки подивіться на це поближче. Бачите? Цей склон як плаче. І оця вода далі йде туди.
Тут був нормальний прохід, зараз прохід завалило оцим деревом. То треба трошечки полазити. Я швиденько побіжу, бо вже потрошечку починають під'їдати комарі. Оцей водоспад цікавий такий. Це той, про який я багато кому з трейлранерів або просто місцевим брюховицьким мешканцям розказував, а вони про нього не знали. І останнє джерело — озеро Стосіка, але тут щось сталося. Дивіться, який маленький потічок. Трошечки можна набрати, але дуже, дуже повільно, як нібито щось забилося. Можливо, тут щось треба натискати. Ні. Ні, помпа не працює. Помпа не працює, а потік води набагато зменшився. Отакої, тому звертайте увагу всі, хто розраховує на джерело біля озера Стосіка, тому що отам от у нас дорога, і отам у нас йде цей, як його, велосипедна доріжка, велосипедний шлях, Розточчя він називається, по-моєму. І от багато людей розраховує саме на те, щоб набрати тут води, але бачимо, щось сталося. Будемо надіятися, що щось зміниться найближчим часом, буду тримати вас в курсі.